Привіт! Сьогодні в нас готовка, і я на цей раз доготую, і прожарка. Ось цього аккаунту. Що ми готуємо? Ми будемо готувати пасту з курячого філе. І поки я буду зараз нарізати філе, ми з вами пройдемось по основним першим аспектам, які ми бачимо на цьому профілі. І перше, що ми будемо розбирати, це, звичайно, аватарка і нік профілю. Аватарка ок, все добре, в кепочці, все хорошо. Нік читається легко, але я би подумала над тим, щоб забрати цих дві О в кінці і залишити лише одну. Так буде зручніше для алгоритмів, ну, звичайно, і для людей. Шапка профілю. Я б радила додати все-таки ось цей заголовок, по якому будуть вас знаходити швидше люди, а не просто залишити його пустим. Реклама і співпраці Direct. Я б рекомендувала переформулювати на щось серйозніше, тому що зараз чуть-чуть виглядає так, ну, аматорськи, так сказати. Посилання на TikTok є, супер, взагалі топ. І перейдемо до рекомендацій. Перше — заповнити шапку. Почати можна з того, хто ти і що ти даєш глядачу. Наприклад, запитую незручне у незнайомців, рейди клубами і містами, співпраця Direct. Виходить, що ми її не перезавантажуємо. Вона у нас як була не зовсім велика, так і залишається. Просто ми переформульовуємо те, що на ній вже є. Можна взагалі забрати, до речі, митець і додати інтерв'юєр стріт-контент, наприклад. Я вже порізала курочку і чесничок, зараз буду це все смажити і продовжую. Ми зупинились на контенті. Що я можу сказати? Цей формат дійсно бомбовий, це стріт-інтерв'ю, це топ, зараз це дуже популярно. Досить згадати навіть того самого Ніколаса Карма. Сильні теми. Ми можемо побачити перших три закріплених рілса. Амбасадор Баленсіаги, що вінничани думають про гетеро. І те, на що я звернула увагу особисто, це нефери, так і підписане відео, якщо що, і клуби і кохання. Також актуально і провокативно. Але, але, але. Наливаю масло. До речі, у мене масло в такій от штучці. Мені воно дуже подобається. На Temu заказувала. Через те, що в них недостатній хук на початку відео та немає оцієї болючості, актуальності та трендовості. Ще момент, на який я хочу звернути увагу, це всі рілси однакові в плані оформлення в стрічці. Це не дуже ок, тому що наш мозок вже через деякий час перестає їх сприймати як щось нове. Які я можу надати рекомендації? Хоча б раз на 10 рілсів додавати якийсь розбір або за кадром, або власну озвучку. Це допоможе закріплювати особистий бренд, так сказати, створювати більшу довіру до аудиторії і інтерес до тебе. Також протести і розбіжності у думках. Це просто топ. Наприклад, що думають хлопці про дівчат у У легінсах, коротких шортах, у якихось відкритих нарядах. Так як зараз літо, це дуже актуально. Можна попробувати. Кидаю жарити курочку. І також рекомендація з приводу заголовків. Наприклад, цей хлопець каже, що Баленсіага – це стиль бідних, або скільки коштує твій поцілунок у клубі. Надо якусь інтригу давати людям. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Так як вже майже все готово, ми продовжуємо. Я закинула варитись пасту, і філе вже майже готове. Вливаю вершки і розбираємо передостанній пункт. Це сторіс і хайлайтси. Хайлайтси є, але вони не в єдиному стилі. Тобто є підписи, да, але от, наприклад, якоїсь однієї концепції, як на мене, немає. Я б, звісно ж, що, я б її додала. І не дуже сильна активність у сторіс. Можливо, ок, але я б радила все-таки бути поактивній. Рекомендації до цього блоку. Перше, оформити highlights по типу бекстейдж, треш, що відбувається за кадром, зйомки, TikTok, можливо, щось із цього. Додати інтерактивчики у сторіс, запитування з якимись, можливо, наприклад, який формат вам було б цікаво подивитись. Аудиторія, мені здається, по-любому відреагує на них добре. І показувати трошки більше себе у сторіс, тому що, так, ми розуміємо, тому що на всіх відео одна і та сама людина, хто інтерв'юєр, хто виступає за особистий бренд цього аккаунту, але я б додавала ще, окрім цього, особисте життя, повсякденне. Можна спробувати. І на фіналочку моє любиме — особистий бренд. Ти харизматичний хлопець, маєш мікрофон, ідеї, мову тіла, все, що потрібно для того, щоб дійсно набирати перегляди та заходити, залітати людям в реки, так сказати. Але поки що сторінка виглядає як просто репости з Тіктока і не несе нічого особистого. Тобто просто інтерв'ю, просто як в Тіктокі, все ок, може працювати, але для того, щоб досягти ще більшого результату і швидше, можна все-таки спробувати наступні рекомендації. Почати інтегрувати свою думку, що я думаю про будь-яку з актуальних тем, наприклад, про неформалів у Вінниці, розбір якогось коментаря або розбір ситуації, яка трапилась на зйомках. Можна також додати одне відео у форматі знайомства, де не стріт-формат, а саме просто ти, камера та розповідь, чому саме цей формат ти обрав, чим він тобі сподобався і що ж в ньому такого класного, почему он так нравится вам. Ну що, паста готова. На цей раз я доготувала. Да, не було видно процесів, але я думаю, що це не біда. І якщо вам хотілося б побачити процеси, ну, напишіть про це в direct або в коменти. Але я покажу фінальний вигляд. Обов'язково. І так як готова паста, Фіналем відео. На мою думку, акаунт — це вже вибуховий стріт-формат, так як відео залітали, вони користуються популярністю і, в принципі, подобається людям. І при правильному підході дійсно може стати навіть регіональним брендом, регіональним інтерв'ю, так сказати. Але для цього треба особистий бренд, відеохуки за формулою AIDA. Зараз розкажу, що це за формула. А — це в нас увага, І — це інтерес, Д — бажання і А — дія. Нічого складного, але чомусь мало хто за це знає і мало хто цим користується. Ось така вийшла прожарка. Я сподіваюся, що вам було цікаво, пізнавально. Пишіть в direct, якщо хочете, щоб я розібрала ваш бізнес. І до скорих зустрічей!